Андрій, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди ФК «Сокіл». Сьогодні матч закінчився з рахунком 0-0. Грали ви проти Антихайпу. Була дуже тяжка, напружена гра, дуже багато боротьби було на високих швидкостях. Скажи, будь ласка, чому саме вам не вдалося реалізувати свої епізоди? У вас їх було дуже багато. Було моментів яскравих також дуже багато. Поділися, будь ласка, своїми враженнями про гру.
Ну, дивіться, почали ми дуже добре, як на мене, піджимали, навіть мали декілька моментів. Справді грали хороший пас. Знову ж таки, був хороший збір, там, по-моєму, 16 чоловік, навіть аж дуже хороший. Дивіться, ну, потім, на жаль, ці емоції, ви самі бачили, що сталося, ну, дуже перегоріли що ми, що вони, і почалась вже дуже така, ну, емоційна гра, і це заважало нам грати в свій футбол. Всі були заведені, і потім після тієї бійки основа змінилася, і щоб просто не перегоріти, щоб це не переросло знову ж таки в щось більше. Основа змінилася, вийшов трошки інший склад, і, ну, не знаю, ну, були моменти, могли вигравати. Я думаю, що хороший футбол показували, так як видно, що гравці вже трішки, як сказати, показують те на полі, що тренер нам показує дуже помітно. Не знаю, мені гра взагалі до цієї ситуації дуже подобалась, а потім вже, на жаль, почались, мені здається, емоції і не забили 0-0. Ну, враховуючи наше турнірне положення, нічия також добре. Хоча, коли починали, як сказати, всі відчували кров, могли перемогти. Я, чесно, думав, що ми навіть переможемо. Але, на жаль, так як склалося, емоції. Я думаю, що нам завадили емоції перемогти.
Я думаю, що після сьогоднішнього палкого епізоду, який стався в матчі, обидві команди мають розуміти, що це все ж таки не спортивна поведінка і мають зробити висновки.
Однозначно, я з вами згоден. Це не футбол, це, ну, такого не може бути, тому що люди дивляться, дивляться діти, і, ну, це дуже поганий приклад, і однозначно такого не може бути. І я думаю, в майбутньому як наша команда, так і команда суперника до цього більш відповідально віднесуться, і такого на полі більше не повториться.
Дякую. Скажи ще, будь ласка, хто, на твою думку, міг би сьогодні стати левом цього матчу?
О, ну, нас дуже багато було, так, щоб когось відзначити. Ну, дивіться, Паскаль дуже подобається. Сьогодні його перша гра була у нас. Хороший має удар. Так, ну, я думаю, що якщо він втягнеться в нашу команду, він буде показувати дуже хороший футбол. Я думаю, що, ну, справді, я думаю, що він. Якщо так уже когось виділить, то думаю,
Якщо я не помиляюсь, то Паскаль Акачукву, правильно?
Так, саме він.
Добре, дякую вам за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую, дякую за запитання. До побачення.